Високий відсоток прибутку і без податків, а вкладені гроші працюють на українську економіку та військо. Облігації внутрішніх державних позик. З початку повномасштабного вторгнення українці придбали їх на півтора трильйона гривень. Перші в Україні випустили тридцять років тому. Сьогодні ж це друге за розміром джерело фінансування держбюджету. Чому військові облігації вигідніші за депозити у банках, Соня Григорчук усе розкаже.
Я юристка в сфері банківського фінансового права, тому це якби щось, з чим я працюю.
З облігаціями внутрішніх державних позик знайома багато років, бо працює з банками, які їх купують, каже Олеся Михайленко. Однак сама придбати цінні папери вирішила тільки після початку повномасштабного вторгнення.
Я почала розбиратися, звідки взагалі Україна бере гроші на фінансування армії, і зрозуміла, що військові облігації – це один з, якби, з великих джерел доходів. І я подумала, ага, окей, значить, це ще один варіант, як можна якби допомогти армії.
Жінка каже, п'яту частину доходу щомісяця заощаджує, і внутрішні облігації стали в цьому корисним інструментом.
Я подивилася, яка ставка за облігаціями, яка прогнозована ставка інфляції на цей рік, яка потенційна, який потенційний ріст курсу долара. Порівняла ці цифри і зрозуміла, що ставка з облігаціями є вища і принесе вищий дохід, тому це як спосіб заощадження є хороший варіант.
Облігації – це цінні папери, купуючи які українці дають державі гроші в борг.
Інвестором може бути проста фізична особа, людина, будь-яка пересічний громадянин, може бути, наприклад, юридична особа, компанія.
Під час воєнного стану держава випускає тільки військові облігації. Вони мають назви українських окупованих міст, а кошти йдуть на підтримку економіки та війська. Сьогодні це друге за розміром джерело фінансування бюджету України.
Започаткування саме внутрішніх запозичень дозволяє нам е, фінансувати дефіцит бюджету за рахунок коштів, які ми залучаємо з ринку. Спочатку це були банки і в основному бізнес. Зараз під час війни дуже частка населення зростає.
Купити військові облігації можна у банків та ліцензованих брокерів.
Населення може купити як у фінансових установ, так і у банків, або за рахунок через застосунок Дія, де так само представлені і банки, і контрагенти, і фінансові установи. Кожна фінансова установа визначає для себе, як саме вона хоче видати і запропонувати населенню ті чи інші папери.
Відрізняються облігації термінами виплат та відсотком доходу. Що довший термін, то вищий відсоток. Головна перевага облігацій перед іншими видами інвестування, наприклад, депозитом у банку – це відсутність оподаткування.
Навіть при однаковій дохідності, якщо ми там розглядаємо варіант, де нам платять О В Д П п'ятнадцять відсотків і депозит п'ятнадцять відсотків, але по О В Д П у нас податки нуль, а по депозиту ми маємо податок на доходи фізичних осіб плюс військовий збір.
З початку повномасштабного вторгнення держава продала облігацій на півтора трильйона гривень. З них вісімдесят п'ять мільярдів придбали фізичні особи.
Це сума порівняно незначна, це лише п'ять відсотків, до п'яти, ну, там п'ять трошки більше відсотків, але частка зростає. До повномасштабного вторгнення громадяни володіли двадцять п'ять мільярдами В Д П, зараз вісімдесят п'ять. Тобто ви розумієте, який суттєвий приріст відбувається.
У вересні двадцять третього одна з інвестиційних компаній запустила онлайн-торги облігаціями для іноземців.
Наразі там доволі там широкий перелік країн, які допомагають. Це, звісно, і країни Європейського Союзу, де є наша діаспора, це там Німеччина, Польща, Угорщина, Італія, Мальта, Велика Британія. Але є такі там цікаві достатньо країни, як Бразилія, Китай, Казахстан, навіть Австралія.
Представник компанії Андрій Величко каже, цінні папери купують як українці, які виїхали за кордон, так і чужоземці. Соня Григорчук, Микита Воробйов, Вадим Верба, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».